Доброго дня! Зараз ми вам покажемо, як розбирати гілку по рокам і яка з неї користь. Будь ласка.
Ось перший рік. Ну, тут майже нічого немає. Є, є. Ну, немає тут бруньок. Далі йде потовщення, другий рік. І, і тут, ну, ну, непоганий другий рік. Тут є бруньки. Ну, взагалі це класно.
Плодові бруньки.
Другий рік. Так, плодові. Та третє.
Показуй, звідки починається третє.
Ось починається трирічка, потовщення.
Пот...
Тут теж вона непогана, є бруньки. А ось чотири роки тут майже немає бруньок. Як чим, чим тонша, тим вона менше соків бере і, і тим краще.
Добре, дякую тобі, малий садівник.